Мої вітання всім. Дивимося сферу фінансів або матеріальну сферу на наступний тиждень. Одинички, двієчки і трійки. І попередження, щоб врівноважити те, що нам показують. Одинички, ви перші. Хм. Ох ти ж! Неочікуваний подарок, неочікувана цікава пропозиція, неочікувані моменти вкладення. При тому це може бути, коли ви вкладаєте щось на перспективу. І зараз я маю на увазі не тільки якусь справу, а й придбання якогось товару, можливо, якихось послуг, можливо, якихось допоміжних матеріалів, які ви зможете використати задля отримання більшої, ну або так, покращення матеріальної вашої сфери. Єдине як попередження. Карта Сонця. Перше. Є такий камінчик, я дуже часто його викладаю на розкладах, називається піріт. Одне його із значень – це, говорять, золото дурнів. Чому? Тому що по вигляду піріт дуже нагадує золото, хоча насправді це не є, скажімо, навіть спорідненим. Тому тут у нас карта Сонця проходить як підказка, що не все те золото, що блистить. Отут обережно, як то кажуть, відкритими очима дивимося на те, що вам пропонують. А не так, що ви за щось схопилися, десь бачите якісь нюанси, шероховатості, думаєте, ай-яй-яй-яй, все-все-все, зачищу, закрашу. Ні фігулічки. Як тільки десь з'являється зачищу, закрашу, закрашу чи зафарбую, повірте. Все переробите і зрештою потім ще будете десять разів думати, на що я це схопив. І знову ж таки, як варіант, вам іде підказка, що коли будете щось, ну, як то кажуть, або купляти, або в щось вкладатися, знову ж таки, карта Сонця, як попередження, говорить, що ви маєте прорахувати все наперед, а не так, щоб, знаєте, хапанути саме, саме щось дороге, з розумінням о, десь відпрацювати, не знаю, момент, що я можу собі це дозволити. Повірте, в цьому розумінні карта Сонця грає для вас на мінус. Тому що як тільки ви оце спробуєте десь показати свій момент, що типу я можу собі це дозволити, згадуємо камінчик піріт. На цьому дякую за перегляд. І йдемо до двієчок. О, двієчки в мене тут все будуть по правилам. Карта Ієрофанта.
В звичайному значенні це карта, яка говорить, що все має бути правильно, все має бути продумано, відпрацьовано і тому подібне. Тобто, якщо ви а, десь, не знаю, вкладаєте знову щось, щось купляєте, щось продаєте, то це все має відбуватися в строгості до тієї форми оформлення, як воно передбачено. Чому? Тому що карта Ієрофанта – це у нас про правила, про норми, про, не знаю, устої, які ми маємо виконувати. Мало того, перевернутий король жезлів вам говорить, що ніяких рішень на пристрасті. Як е, приклад, вам, не знаю, там, дали якусь привілей, привілей, на який ви, ну, поки що не заробили. Як рекомендація, піти все ж таки сказати, що слухайте, все супер, все клас, але е, трішечки я до цього ще не дійшов. Чому? Хоча буде, знаєте, як бажання все ж таки, ну, моє, я заслужив. Ні, повірте, Ієрофант – це такий товариш, який може потім вивести в аскезу. А коли ми отримуємо те, що прийшло неправильно, те, що прийшло не по правилам, потім можуть забрати ще більше, ніж ви дали. Далі, якщо ми говоримо про карту Ієрофанта, тут може проходити ще такий момент, коли дуже буде корисним щось вкластися в щось, як це, родинне. Якщо ви збиралися на цвинтар або в, мі... в те місце, де ви спілкуєтесь з власним родом, то правильно було б принести якісь дари саме для матеріальної вашої складової, ну, якщо хочете, як відкуп якийсь. Це буде для вас класно. Це буде навіть, я б сказала, момент, який розширить ваш фінансовий потік. Ще одне. На наступному тижні, можливо, будуть такі ситуації, в яких ви відчуватимете себе некомфортно. Хтось може вам вирішити преподнести урок фінансової грамотності. Так от, по перевернутому королю жезлів вам кажуть, що отут ви маєте цей урок дослухати і використати. Чому? Тому що там дійсно буде корисна для вас інформація. Як то кажуть, підняти в повний рост і сказати «я і так все знаю», ще вспієте. Побудьте трішечки людьми, які вміють вчитися, слухати і реалізовувати. Повірте, це вам буде на користь. На цьому дякую за перегляд. Йдемо до трієчок.
<laughs> Трійки, у вас не складності, не яких, знаєте, непередбачуваних моментів. А хочете витратити гроші? Будь ласка. Тільки бажано не всі і не одразу. А перевернута десятка жезлів. Типу, не ускладнюйте. Не надо. А якщо ви бачите можливість десь зекономити, економте. Якщо ви розумієте, що якийсь предмет вам потрібен тут і зараз, ну чому би і ні, як то кажуть. Перевернуте колесо фортуни в даному випадку, воно, знаєте, як підказка, що ем, сказати, що буде щось таке ем, трагічне, я не можу. Сказати, що буде щось таке вау, супер, ні. Це, знаєте, як момент е, такого затиш'я. Затиш'я, ну, можливо, перед бурею, тільки я не знаю, в яку сторону. Ну, і ще як підказочка вам о, говорять про те, що а, так, що стосується грошей, можете сильно не, на, скажімо, не давити себе, в потрібний час вам прийде те, що мало прийти. Єдине, що як не ставте можливість заробляння во главу стола. Тобто, якщо ви працюєте, то в першу чергу ви маєте розуміти, для чого ви це робите, а не зрозуміння, що я заробляю гроші, а далі як хочу. Чомусь на наступний тиждень у вас не має бути мета а саме отримати гроші, саме отримати прибуток, чи вибити з когось там подарунок, чи вибити ще якесь визнання. Ні, тут показують, що цей момент може бути трішечки неправильний і в подальшому не зовсім правильно вплинути саме на вашу фінансову або матеріальну складову. Тому тут таке як е, підказка. Ну і знову ж таки, е, якщо ми говоримо про перевернуту десятку жезлів, то вам як підказують, що не потрібно навіть тут не скільки ускладнення, а зайва відповідальність. Якщо вам хтось пропонуватиме, що ну я там хочу взяти кредит, давай до мене поручителем. Повірте, не треба. Якщо вас хтось проситиме, позич, будь ласка, мені гроші, ви розумієте, що ви можете позичити, але суму меншу і не на той період, на який ви, на який людина просить. Або спробуйте їй це пояснити, або, зрештою, скажіть, що зараз я не можу цього зробити. Тому що на наступний тиждень, от саме, що стосується позичання або взяття на себе непотрібної відповідальності, от тут воно звучить із знаком мінус. Тому в цьому випадку будьте більш, ну, я б сказала, уважними. І слідкуйте за гаманцями. Я не скажу, що можуть вкрасти, а отак от десь лишить або виронить, ну, на жаль, можете. Тому, якщо хтось знає, що <laughs> схильний до таких дій, трішечки уважності вам не завадить. Ну, а на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за коменти, донати, вподобайки і спонсорам. І, як завжди, до нових відео. Пока!